Всім доброго дня! Хотів з вами поділитися такою ситуацією, яка в мене сьогодні виникла. Декілька, декілька тижнів, вже, напевно, десь з місяць часу, можливо, тому що е, прийшла така посилочка, посилочка була місяць назад, я відправляв її. Яка ситуація виникла? Я відправляв нові завіти людям, от дехто забирає, от, а тут чоловік, який е, казав, що значить, забирає, йому вислав, сказав, що добре, це все. От. І вчора він приходить сповіщення, те, що десь два дні назад, тому що посилку він не забрав, вона там два тижні пролежала на пошті, вона прийшла мені назад. От. І сьогодні підходив на пошту забрати її. От. Вийшло там сімдесят п'ять гривень за посилку, те, щоб забрати її. От. Ті посилки там був Новий завіт і декілька там літератури християнської, ще пару книжечок. І ми тут, тут стояло тут в мене питання, от, чи варто забрати, чи ні взагалі. Якщо, наприклад, я не заберу її, цей Новий завіт, що з цього буде? Тобто, да, от куди в нас потім посилка це піде? От, мені сказала працівниця, що вона піде потім, якби, наче на утилізацію, там якусь комору відправлять її, якщо також я її не заберу її. От, і я тут став перед питанням тоді, от, як в даній ситуації поступити, забирати. Е, думаю, якщо я заберу, тоді, по суті, платити гроші за ціну звідти, в мене достатньо в мене є кількості, от, е, і, по суті, кажу, в якійсь мірі, наче пожалів гроші викидати за цю пересилку. От, з другої сторони, думаю, так само, от, якщо я не заберу, як себе, наприклад, з точки зору Бога, взагалі, там, духовно, духовність так само, да, от, і по відношенню до того, що за Слово Боже, Новий Завіт, да, от, як розповідає, чи там його викину, чи ні, і хто, по суті, буде винуватий те, що не забрав. Чи те, що гроші пожалів, чи те, що е, я, не кажуть, не, не стільки, можна, цінував, типу, да, от, і не розумів, е, що, е, що саме це за книги, тобто, да, от, і куди не можу потрапити. І тому от я хотів би, ну, як висновки, я забрав цю книжечку, то есть, да, така, що мене совість не мучила, і якось, ну, от, думаю, що якась не бідні ці гроші, от, які я потрачу. От, і в мене тоді для вас питання, от, напишіть в коментарях, на вашу думку, як би ви поступили, от, чи забрали б, чи не забрали взагалі, от, як відносити до того, що от, е, коли таке питання, наприклад, от, фінансове, да, типу, викидати кошти на те, що ти вже маєш, от, і е, чи правильно поступив, чи ні, от, буде цікаво почути вашу думку. От, ну, буду чекати тоді, дякую вам за увагу.